Люди пишуть, яка ж то Dio вже має бути, нам всім цікаво. Ну, інтригу будемо, звісно, тримати, але дещо покажемо. Приїхали деякі запчастини на Dio двадцять сім. Приїхав коленвал, підшипники, чи як там, вальники, валь-, вальниці, мать їхню. Ну, покажемо дещо з, трішки з загадками, але покажемо. Приїхало пів руля, друга половина руля, перша там на скутері. Хто не бачив, <laughs> зайдіть, подивіться на каналі. Давайте коленвал. Що ж будемо ставити на сімдесят п'яту поршневу? Сама поршнева ще не приїхала. Там має бути щось не малосіно, не Китай китайський, має бути з головкою комплект сімдесят п'ятка. Коленвал. Фенгрі! Давайте пишіть. ем ес у є багато, пишіть хто що. Подивіться, вже прийшли ті часи, що дійсно краще брати новий Китай, ніж БУ там оригінал. Тому що роблять вони вже гарно. І дають Honda, Yamaha, хто там скупиться, які вже будуть продавати скоро, мабуть, шатун ро-, в розборі з колінвалом, склепай собі сам. Дивіться, люди дають в комплекті сепаратор навіть. Це, це дуже великий плюс. Тому що коли ти купляєш там маслонасос, без шестерні маслонасос, або це Yamaha. Вальники! Пишіть, давайте, як там, пацанчуки, малолеточки. Корні, корні, койо, кайо, да, що там ще? Корні ен те ен, корні, три букви. Неважливо писати слово круте і превозносити його ось так от, а важливо роздуплитись, ставити те, що їде. Те, що їде. Ну, я не кажу, що це супер-пупер ремонт, там, тюнячий такий. Це по мінімуму те, що буде валити і гарно виглядати, не так, як у всіх. Тепер про корні, давайте я нею закінчу. Якщо ви говорите про корні і ставив ен те ен, то тоді став пафосно круто, коли ти ставиш отакі от підшипнички. Ось такі от. Друзяка, бобряка. Ті, хто фопи вже <clears throat> продають, деякі мають і кажуть, та я їх тягну, я їх маю, слухайте. Я сто раз тягнув підшипники з одного місця, а потім поставили і всі були в шоці, тому що підшипники проїхали п'ятдесят три кілометри на Сузуки. Да, оце от з, з тої самої от цієї. Це беру сайт Скутер Мото, Ігор, каже, тягне з Європи. І це, подивіться, опача. А він такий, бачите, надпис вигравлена по через все. По через все. Це таке, як вставилось в Dio дев'яності роки. Оце те, що їде, і от настоящі антенновські корні. Але ну да, і різниця там в три євро на одному, да, в порівнянні з тим, що можу там херню підсунути. Ну і е, таке, таке. Бо зараз це все. Але краще вже брати Китай оригінал, чим непонятно звідки ен те ен то йде. Коротше, ось таке буде ставитись. Е, ланцюг, можливо, теж поставимо. Ні, жартую. Ланцюг то на квадрик. Ну і маленька інтрига така, тут дружбанчик залетів до мене такий. А, Йоу, baby. Можливо, сказюся і додам декілька ноток такого зеленого. Шість комутаторів, сьомий не брав, тому що в неділю потрібно віддихати, а на кожен день хватає їм. Тому що це діло має палити ці комутатори вдовж і впоперек. На цьому карбуляторі неопознаному.